Жодна ягодка, жодний фрукт, щоб не пропав. Ми все старалися переробити, все, щоб нашим людям було що споживати.
Це для того, щоб хлопці знали і були впевнені, що це пройшло все на Томіній кухні контроль якості. Ми відповідаємо за те, що відправляємо.
Ми не використовуємо ніякі консерванти, ніякі там стабілізатори, ми все робимо виключно натуральне.
Якщо, не дай Бог, він попаде, цей смаколик, росіянам, то щоб воно їм стало поперек горла.
Оце Україна, оце, да, оце герб, а це калина, а оце стяг Україну.
Це флаг, да? Це герб. Отак от.
У Боярці сімейний будинок місцевої жительки та адвокатки Тамари Морозової перетворився на волонтерську спільноту «Томина кухня». Щодня сюди приходять небайдужі люди та готують різноманітні смаколики для захисників.
У нас була от ідея, що у нас в Україні почалося повномасштабне вторгнення, скільки природи от гинуло, і щоб ну, жодна ягодка, жодний фрукт, щоб не пропав. Ми все старалися переробити, все, щоб нашим людям було що споживати. І ми зрозуміли, що ми для себе дуже багато вже зробили, а чому ми не можемо комусь робити. Також ну, нам ще допомагали люди, ті, які були в окупації на Чернігівщині. Вони нам давали багато продуктів, і ми от почали це все переробляти, і щоб це приносило користь, і щоб допомагати захисникам.
Оксана Данильченко разом зі своїм молодшим сином складає сушені фрукти до пакетів. Родина вимушено переїхала з Донецької області до Боярки у дві тисячі двадцять другому році.
У мене син служить, сам пішов вісімнадцятирічний, то Діма, да, наш. Зараз вони на Донеччині там знаходяться на самому нулі. Получається, ми звернулися до Тамари, вона їм допомагала, смаколики надавала, і якось ми отак от потроху почали допомагати. Приходити, на жаль, вдається не дуже часто, тому що робота, але коли є змога, намагаємось.
У свої п'ять років Микита з радістю допомагає військовим.
Я малюю військових на малюнки і на наших військових, на Діму і на інших військових.
Діма – це братик, так?
Угу.
Розповіси, що тут ти намалював? Ми разом, мама йому допомагає трохи.
Я тут намалював оце Україна, оце, да, оце герб, а це калина, а оце стяг Україну.
Це флаг, да? А це герб. Отак от.
Поки на другому поверсі будинку займаються фруктами, на першому кипить робота на кухні. Одні волонтери варять соуси, а інші запаюють реторт-пакети з варенням, мармулядою та соусами. Раніше використовувалися звичайні банки, які виявилися незручними.
Знайомтесь, це мій помічник, це смужковий запайщик. Ось він робить багато роботи, яку ми раніше всю робили руками. Після того, як реторти будуть правильно запаяні, я їх перевіряю на виході, складаю, а далі ми їх ще раз пастеризуємо, щоб вони були повністю надійні. Отак я перевіряю якість запайки, ставлю сюди. І так один за одним.
Готову продукцію відправляють у духовку для стерилізації.
Температура сто десять — сто п'ятнадцять градусів. Ой. І е, ставимо годину. Все, пускаємо. Все. Процес пішов.
На кожну упаковку клеять стікери з логотипом волонтерської спільноти.
Це для того, щоб хлопці знали і були впевнені, що це пройшло все на Томіній кухні контроль якості. Ми відповідаємо за те, що відправляємо. Цього вже йоду знають майже, я так думаю, що на всіх напрямках.
Серед волонтерів сімдесятичотирирічна Катерина Іванівна. Тут її називають мама Катя. Вона говорить, не могла скласти руки у складний час та допомагає усім, чим може.
І ріжу, і, і мию. І кожен день чотири відра яблук я Томі повинна забезпечити, щоб вона зварила варення хлопцям. І я кришу, і плачу, і кажу, якщо, не дай Бог, він попаде, цей смаколик, росіянам, то щоб воно їм стало поперек горла.
Волонтерська спільнота «Томина кухня» налічує дев'ятнадцять постійних учасників. Вони готують близько п'ятдесяти різних видів смаколиків та заливають окопні свічки, серед яких чай, варення, фріпси, мармуляди, соуси та джинджер за власними рецептами Тамари Морозової. За останні півтора роки волонтери приготували сорок з половиною тонн продукції.
Ми не використовуємо ніякі консерванти, ніякі там стабілізатори, ми все робимо виключно натуральне. У нас натуральний яблучний пектин, максимум це агар-агар ми додаємо як загущувач. І е, у нас все натуральне. Тобто, якщо я кажу, що це полуниця шоколадно-мармулядова, значить там справжня полуниця, там мармуляда за рахунок яблучного пюре і там справжній чорний шоколад і цукор. Все, більше там нічого немає у складі. Е, це корисно, це поживно, це смачно.
У пані Тамари сонячна електростанція, але вона не була розрахована під волонтерську діяльність. Вона говорить, доводиться щомісяця сплачувати за електрику близько шести тисяч гривень. А ще часто з ладу виходить обладнання.
Ми спочатку спалили всю побутову техніку, м'ясорубку, всі блендери, слайсер побутовий, тому що через це навантаження побутова техніка не витримує. І зараз ми купуємо тільки професійну техніку, м'ясорубка професійна, яка може переробляти сто п'ятдесят кілограмів на годину.
Волонтери потребують фрукти, цукор, чорний шоколад, сушені трави, а також донати від людей. Детальніше можна дізнатись на сторінці Тамари Морозової у Фейсбуці. Для залучення допомоги захисникам волонтерам доводиться придумувати різні способи.
Я займаюся розписом е, цих е, тубусів для того, щоб потім е, продати за донати і отримати кошти на нашу волонтерську кухню.
Спочатку учасники Томиної кухні готували смаколики лише для знайомих військових, а пізніше почали отримувати замовлення від нових підрозділів. Їх кількість постійно збільшується. Крім відправки допомоги на фронт, волонтери мають традицію дякувати П П О. Вони відправляють їм посилки з подарунками після кожної вдалої роботи. Тим часом Media Poglyad готує інтерв'ю із засновницею спільноти «Томина кухня» Тамарою Морозовою. Чому жінка займається волонтерством та що змушує її боротися, дивіться вже незабаром. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Боярки спеціально для «Media Poglyad».